Ну, коли ти починаєш грати в футбол з маличку, то, звичайно, це як стиль життя. Це твоя улюблена справа, і ти захоплюєшся нею. А коли вже трохи дорослішаєш, появляється в тебе дружина, сім'я, то, звичайно, вже і як робота, коли треба заробляти вже гроші і якось допомагати і собі, і близьким. Мої святкування голів, вони зазвичай не спонтанні. Я більше як Бепіс, мій один із улюблених гравців. Буває такі Мартінес, Кріштіано, яке сподобається і буде в голові, коли заб'ю гол, то і так і праздную. Ну, іноді до початку матчу, коли там хтось просить із близьких, як хоче, щоб я відсвяткував. Виник варіант з переходом, що Металіст, на жаль, вилетів в першу лігу, і в клуба була так трохи заборгованість і проблеми з фінансами. А було декілька варіантів, ЛНЗ був самий найкращий і для мене, і для клубу, тому якось так все стежив зазвичай, бо до мене вже зверталися 3, мабуть, роки підряд ЛНЗ, що і в другу лігу мене хотіли, і в першу. Тут вже приїхали люди з руководства і сказали, що ну вже для тебе вийшли в УПЛ, давай вже до нас. Дивився деякі матчі, дивився останній матч за вихід в УПЛ, а і ось зустрічаюсь за таблицею, дивився, то цікаво було, хто ж вийде до УПЛ. Ну, зазвичай футбольна команда, всі друг друга знають, так, деяких хлопців знав, з деякими тільки познайомився. Колектив, ну, гарний, все добре. Включай прем'єр-ліга, вона завжди однакова. Треба зробити кроки вперед, і все буде добре. Там є, да, у нас Шахтар, Динамо, Дніпро, які за собою заря закріпили вже якісь місця, але завжди ж все міняється, і турнірна таблиця цьому доказує, що зараз ось три команди, три гри останні, могло все інакше скластися для кожного. Тому є всі шанси.